Здоровенько були це Уотсон Карвал. І сьогодні я саджу за кермом звичайної Альфа Джулія Квадріфоліо. А поруч зі мною Альфа Джулія GTA. в заїзді на чверті милі. Ми перевіримо, чи коштує вона вдвічі дорожче за квадріфоліо. Якщо їхати по прямій, бо в поворотах вона дійсно може бути кращою. Але досить балачок. Давайте розкажу вам про цю машину. То перед тим слід привітати з водієм другої машини. Яні, як ти, дорогенький. Привіт, мед, мед, все добре, мед, все грас. Ти мед. як богу, дякувати. Ти щось там клацав у телефоні? Я перервав тебе. Знову втикав у інстаграм. Насправді, це був WhatsApp. Що може, OnlyFans? Бог oh God, мій боже, мед, чи можемо ми вже перейти до перегонів. Гаразд, ми можемо зіграти в груди, побачимо, як багато ти не знаєш про цю машину. То що за двигун у неї? Два літри? Ти що знову знущаєшся? Та я не знаю, чесно, що це за машина. Це Джулія. Я навіть не знаю, що це за машина. Я просто сів за кермо і вона зелена. В тебе 2,9-літровий V6 Twin Turbo. Гаразд, тут написано лімітата, і що це 201 машина машини з 500. Так, твоя альфа GT лімітована, особливо й дуже дорога. Обидві ці машини насправді мають той самий двигун. В моїй машині він віддає 510 кінських сил. А в твоїй 540. обидві мають восьмиступневий автомат з функцією Launch контрол, який іноді працює часом. Ні, бо це альфа. велика різниця. Тут саме у вазі моя важить 1680 кілограмів. Твоя важить 1540 кілограмів. Якимось чином Альфа прибрала 140 кілограмів, і скільки, на твою думку, вона коштує? Десь 90 тисяч. Що ж, звичайна, альфа коштує 78 тисяч баксів, а твоя 195 тисяч. Що я не розумію, за що взагалі такі гроші? Гаразд, якщо вам подобаються наші перегони, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Buy, sell. Ah, wow. Отже, перед тим, як ми почнімо, послухаємо, на що здатна ця машина. Вмикаю спортивний, точніше, режим рейс. Мені подобається, що альфа дозволяє крутити двигун до червоної зони. Жодного обмежувача в Італії. Твоя черга. Бачу ж не одна із кодових цієї ціни це покращена вихлопна система. Це що за вихлоп за 120 тисяч про це я й говорю. В нього сильна пробуксовка. Ми не здоганяємо. Давай. О, oh, oh, давай. Здається, oh, oh, oh. я переміг на сантиметр, але все ж таки переміг. Я не впевнений, проте коли я наздогнав тебе на твоєму обличчі було написано О, що тут коїться Хвилинку, Ти насправді не наздогнав мене. Ти майже порівнявся зі мною, але цього недостатньо. Це доволі цікаво, бо я вирішив не тримати довго лонж, і вона поїхала трошки повільніше, а твоя почала буксувати. Так в мене не було щеплення. А чи вімкнула вона вонж контрол? Чи була в тебе індикація на приборці? Я побачив картати прапор. Тож, напевно, це був лонш дивна річ, іноді ну, він запрацьовує часом. Ні? Отже, я спробую потримати лонж трошки довше, та залишай все як було, тільки тримай буст недовго. Знаєш, трошки ласкочучий акселератор, щоб не було пробуксовки, тільки лоскотатимеш рукою а не ногою. Добре, гаразд, буде тобі рука. Отже, я вдавив педаль гальвів і тепер лише трошки натисну на акселератор. А ось і пробуксовка. Невеличке воскотання. О, воскотання дійсно працює. Я думаю, перша спроба була краще. Це все невеличке воскотання, чоловіче. Ти за кермовита ліки, тож воскотання завжди спрацьовує. Проте я думаю, перший заїзд був за мною. Тож давай заїдемо ще один раз. Що збираєшся робити цього разу? Бо я спробую зробити все як в першому заїзді. Ти знову воскотатимеш? А вже ж. Авжеж, спробуємо стартанути максимально однаково. Перевіримо, чи зможемо ми пооскотати так добре, щоб стартанути в одну мить одночасно. Задля спільного вибуху. Старт був шикарний лоскотання не перевершене. О, нарешті додому. Що ж, я думаю, старт був ідеальним. Ми раптово та одночасно почали рухатися. Але твій був твердіше. Та що взагалі зі мною сьогодні? Я закінчив першим. Дякуючи тобі. Це те, що ти завжди кажеш, дружині, так? Так. Отже, що врешті-решт сталося? GTA перемогла, перетнувши чверть милі за 11,8 секунд, квадріфоліо за 12,4 секунди. Зараз їдемо з 80 км на годину. Обидві машини в режимі рейс, але в комфортному режимі КПП. Подивимось, хто швидше на пів милі. Я дам відлік. Три, два, один. Поїхали. Невеличка затримка. А я швидше. Цікаво, якщо антикрило дає йому більше притисної сили. Цей пакет коштує додаткових 88 тисяч. Ця машина виглядає лише трошки швидше, більше потужності та менше ваги дійсно працюють. Так, як там мене саме на швидкості це і відчуваєш. Непогано, до речі. Раз, спробуємо ще раз 80 км на годину, але цього разу передачі будемо перемикати власноруч. Тож, три, два, один. Поїхали. Дуже непогано. Неймовірне прискорення. Вона просто швидше. Ти просто розірвав мене. Так, вона добре їде. З третьою прискорення шикарне. Спробуємо ще одну штуку. Отже, налаштування ті ж самі, тільки їхати будемо з 50 кілометрів на годину з другої передачі. Три, два, один. Поїхали. Він знову відривається від мене. Подивіться на нього. Я прогавив перемикання, але все одно переміг. Це доволі велика різниця. Це точно все через вагу. А може, це все через навички Яні? Вона суттєво швидше, чи не так? Але чи коштується в два рази дорожче? Так, вона швидша, але не на 200 тисяч. На черзі у нас перевірка гальмів зі 160 км кілометрів на годину. Перетнувши лінію, починаємо гальмувати. Я називаю це чистою перемогою. Чоловіче тотальна чиста перемога. Ну так в тебе все ж таки менша вага. Тож чоловіче, вона дійсно крута. сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку та напишіть в коментарях, чи коштує ця Альфа gta 200 тисяч доларів. І бороть, на вас чекає відео українською. Також підписуйтесь на наш канал. Це важливо для нас. Це був Мет Вотсон. Цьомпа.